І так, всім привіт, друзі! Я продовжую проходити FNAF 2. Четверта ніч. А ну. Поїхали. Боже, я подумав, в мене вже залагало. Так. Треба спочатку зразу нагло заводити цю шкатулку. Пішов. Вже Фоксі йде. За Мангл переходить, ви що, гоніте? Так, Фоксі ушов, це добре. Ага, Мангл вже хоче пацана з'їсти. Зрозуміло. За толком ніч не почалася, мене вже тероризують. Треба ось так тренуватися. Опять іде якась тварюка. Фоксі знов? Так, хтось підходить, хтось підходить. Мені здається, що це хтось із огів теж. Ну боже, у мене не загружається, що за фігня? Чому в мене не загружається, що за фігня? Що це зараз було взагалі? Бонні там стоїть. Так, все, уходить хтось. Чи хтось заходить. Притасовка аніматроніків, коротше. Так, Бонні тут. О, ні. Пацан проснувся. Ага, Мангл вже тут. Мангл вже тут. Так, заряджаємо шкатулку.
Мені здається, що Бонні вже до нас зайшов в кабінет. Вибачаюсь за повідомлення. Так, вже вийшов. Виліз вже тварюка така. Так, да, він вже вийшов. Боже, заводити, заводити, заводити. Хтось іде знову. Мене вже всі подряд тероризують, це ненормально. Вже 3 часа, 3 години ночі. Це капець. Ой, блін. Не очікував, що до мене зараз Бонні зайде. Тому що його 3 години не було. Знову ви що угораєте? У мене зараз шкатулка здохне. Опять знову Фоксі. Фоксі, іди геть. Задовбав вже. Так, все, він уходить. Чи хтось новий проходить? Ага, якась нова тварюка прийшла. Це у нас зломаний Фредді. Фантастика. Я надіюсь, що я встиг. Встиг. Це фантастика, друзі. До мене вже за мною цілий наряд послали. Тим паче ні одного стой немає. Ви що? Граєте? Вибачаюсь, я хворію. Ой боже. Іноді можу чхати або кашляти. Це вже вроді було. Хтось знову лізе.
5 годин ночі. Невже я з першої попитки пройду? Я в це не вірю, це фантастика. Я знову вибачаюсь. Тим паче я бачив, що у інших блогерів так же само було, вони навіть шкатулку не заряджали. Це велике досягнення. Хроніка, що ли, в залі? Да, друзі, ми пройшли <clears throat> четверту ніч з першої спроби. Я на це дуже радий. Але завтра вийде проходження п'ятої ночі фінальної. Але давайте перед закінченням відео подивимось цю анімацію. Точніше, це не анімація, а якась сцена. Що ти, друже? Чи я знаю, що це подруга? Але це невероятне досягнення за те, що ми пройшли четверту ніч в FNAF 2. Деякі ютубери її з другої спроби не можуть пройти. Так, it's me. Так, друзі, на цьому моменті ми закінчуємо відео. Ставте лайки та підписуйтесь. Всім пока!